Привіт! Ти тільки починаєш свій шлях в дизайні, але в тебе багато запитань і страхів? Я боюсь, що я не зможу знайти роботу, тому що ринок переповнений. Я не знаю, з чого почати, я не знаю, який комп'ютер обрати тощо. Це відео саме для тебе, тому що сьогодні ми розберемо найголовніші запитання та розвіємо найголовніші страхи тих, хто тільки починає свій шлях у дизайні. До речі, усі запитання та страхи реальні, тому що саме ви залишали їх у мене в Інстаграм. Дякую вам. А з вами сьогодні я, Ліза, співзасновниця стартапу We Are Apartments та продакт-дизайнер у компанії Торонто. Погнали! Питання страх перший. Я боюсь, що не буде місця, що буде важко знайти роботу, що велика конкуренція. Так, це правда, знайти роботу реально важко, конкуренція дійсно дуже велика. Але маю вам дві речі сказати. Перше, чому це повинно вас зупиняти? Ну, чесно, якщо б це мене зупиняло, коли я починала, я би дуже жаліла сьогодні, тому що дизайн дав мені так багато, і насправді фінансова незалежність – це найменше, що мені, що мені дав дизайн. Тому я дуже вдячна собі, що не зупинялась. А друга, така більш практична порада – не треба одразу усе кидати і повністю переходити на дизайн з першого дня. Я раджу починати плавно. Коли я починала, я працювала взагалі в іншій компанії, взагалі не пов'язаної з дизайном, і перейшла на дизайн так дійсно плавно, десь тільки через півтори року дизайн – це була моя вже основна робота. До цього часу я паралельно заробляла гроші в інших місцях, тому що я так відчувала себе більш спокійною, тому що в мене не було стрес-факторів, там, оплати квартир там і так далі. Тому я раджу такий плавний перехід, не одразу все кидати і йти. А, тому так, не здаємося, плавно переходимо. Далі. Окей, я не боюсь. З чого мені почати? І тут я раджу абсолютно усім, усім почати з Ютубу. Чому? Дивіться, я раджу зрозуміти, чи це вам дійсно подобається. Яким шляхом? Подивитися відео «День як ux ui дизайнера», подивитися, чи подобаються вам усі мінуси і плюси цієї професії, уявити себе на цьому місці. Подобається? Клас, обрати точно напрямок дизайну. Це може бути motion дизайн, ux ui дизайн, графічний дизайн. Кожному подобається різне і знайти точно своє. Окей, ви це все подивилися, уявили себе на цьому місці, вам приємно від цієї думки, давайте спробуємо зробити щось практичне. Спробуйте скачати фігму, вона абсолютно безкоштовна, і спробувати зробити по якомусь туторіалу. Обирайте якісь не дуже складні, такі для людей, які тільки починають, щоб от трішки спробувати зрозуміти, чи це ваше, чи, чи ви розумієте, що так, це класно, це мене заряджає, мені це подобається. Клас, вам все сподобалось? Ну а ми можемо переходимо до, можемо переходити до наступного пункту. Де, як навчатися? Дивіться, насправді шляхів декілька.
Перший, якщо у вас прям все супер круто і у вас є на це фінанси, час, навчатися в університеті ідеально, особливо, якщо ми кажемо про університети в Голландії, я знаю, є дуже класний, в Америці і так далі. Якщо у вас є такі можливості, це супер класно. Якщо ми кажемо, наприклад, про Канаду, коли я шукала роботу, мені розповіли, що якщо ти закінчив там університет, пов'язаний з дизайном, то роботодавець платить менший податок, тому вони навпаки, навіть коли ми кажемо про full-time співробітників, вони більше приймають тих, хто дійсно має освіту в Канаді по напрямку дизайн. Якщо у вас є такі можливості, клас. Якщо у вас нема стільки часу або інших там можливостей на це, другий варіант – це курси. Плюси курсів: інформацію, яку вам дають, її дають структуровано. І це насправді величезний плюс. Третій, якщо у вас нема фінансів, от коли я, наприклад, починала, у мене дійсно не було фінансів на, навіть на курси, бо курси коштують так, плюс-мінус двадцять три тисячі і вище гривень. У мене не було фінансів, але мені дуже подобався дизайн. І другий пункт мені показав, ну, точніше, я подивилася відео, я зрозуміла, що це моє, але не було грошей. Що я робила? Навчалася сама через YouTube. Так, є мінуси. Мінуси того, що знання, якщо на курсах структуровані, не структуровані. Коли я була на роботі, іноді мої помилки були просто абсурдними, і на мене дивилися і так: Ліз, це що таке? Але це мене не зупинило. Я там, де я є, я дизайнер, я роблю бага... я працюю з реально великими компаніями і, ну, ніколи мене, мене це не зупиняло. Тому, якщо є можливість, університет круто, якщо є можливість на курси, теж дуже класно. Якщо немає фінансової можливості, привіт, YouTube! А, а ще хочу розповісти про мій Patreon, де я також навчаю дизайну, і а, там є як теоретичні складні уроки, в мене вже є команда, з якою ми їх робимо, чек-лісти і конспекти до них, тому що інформація дійсно не, а, непроста. Також там є практичне відео, де я роблю реальні проекти з реальними замовниками. Зараз от буду знімати, закінчую прайсинг-секцію. О, дуже складно, ми її дуже довго вже робимо. І я покажу кожен етап, як ми робили, починаючи від того, як, як це робити в Figma, там з автолеяутами і так далі, закінчуючи з, з ю екс-моментами і взагалі коментарями клієнта. Тому там і теорія, і практика, і все, а, і конспекти, і чек-лісти, класні відгуки. Тому я дуже вас чекаю на своєму Патреоні, а ми з командою робимо все, щоб вам сподобалось.
А що, якщо мені або зарано, або запізно починати?
За це я також люблю професію. Насправді, якщо чесно, я почала цікавитись дизайном і трішки його вивчати ще коли мені було п'ятнадцять років. Але потім почався університет, тому я мусила це закинути. І хочу сказати дві речі. Якщо ми кажемо про, якщо це зарано, вам здається, насправді, так, можливо, вас не візьмуть там одразу на фултайм, але це не заважає вам брати якісь проекти на фрілансі чи допомагати якомусь дизайнеру. Взагалі нема таких прям супер вікових обмежень. А друге, якщо ви думаєте, що вам запізно, то тут хочу сказати, що коли я шукала свою роботу в Торонто, я насправді написала багатьом також дизайнерам, Ми з ними розмовляли про те, як краще шукати, і друзям, і так далі. І вони мені, я сказала, що це буде проблема, що я така молода, тому що я дійсно пройшла дуже великий шлях, дуже багато працювала, але хочеш не хочеш, ну, типу, я ще молода, і я цього боялася. І на мене, знаєте, як подивилися? Отак. І кажуть: а ти знаєш, що якщо в тебе будуть питати, скільки тобі років, це якби ненормально. Ти одразу, ну, не йди в цю компанію, це вони не мають права в тебе це питати. Всім все одно, скільки вам років, коли ви починаєте, всі дивляться на вашу роботу і на ваші знання. А яке мені потрібно обладнання, щоб починати свій шлях в дизайні? Ну що ж, давайте на своєму прикладу почну. А коли я тільки починала, в мене був комп'ютер, який був дуже старий, на ньому було дуже важко працювати, він не вимикався і прогрівався. Але я розуміла, що на той момент якби не на часі, не на часі одразу йти і купувати комп'ютер, тому що я ще не була впевнена, що це мій шлях, що в мене щось вийде, чи є в цьому якісь перспективи. Тому я обрала такий, таку систему. Дивіться, я купляла комп'ютер тоді, коли в мене виникала потреба. Починала я на старому, там я щось навчалася, потім я розуміла, що так, мені це подобається, все класно, я йду в напрямку того, щоб це була моя робота. Далі наступним комп'ютером був підтриманий MacBook Pro шістнадцятого року, але там було сто двадцять вісім гігабайт пам'яті, він був такий, ну, то всі параметри були занижені максимально, щоб був максимально дешевий. І мені його вистачало, все було класно, але потім, ну точніше вже зараз, в мене комп'ютер двадцятого року, покращена пам'ять, покращене все, що там тільки можливо, але не просто так, не тому, що мені це подобається, а тому що на сьогоднішній день в мене декілька клієнтів з Торонто, з якими я одночасно працюю, в мене є стартап, я знімаю відео на чотири ка, я роблю монтаж, я займаюся моушн дизайном, і мені вже, знаєте, потрібно, щоб мій комп був, так би скажемо, потужнішим. Але е, тут дивіться, тут все залежить від ваших потреб і ваших фінансових можливостей. Є фінанси, клас, купляйте MacBook Pro, наприклад. В мене ще він найменшого розміру. Чому? Тут все банально, тому що мені фізично легше його носити, я сто шістдесят сантиметрів, е, мій зріст, і мені просто банально важко його з собою носити, але е, більшість дизайнерів, насправді всі, кого я знаю і за ким я слідкую, роблять як? Є комп'ютер і є монітор. Насправді, і от монітор ми обираємо, я от зараз насправді собі шукаю, і всі працюють з монітором. Також раджу подивитися на Mac Mini, вони набагато дешевші, вони теж дуже потужні, вони підключаються до монітору, хто не знає, почитати про це може. Тому так, обирайте обладнання, насправді, коли ви тільки починаєте, це взагалі немає різниці, а потім ви вже, наприклад, ну, базуючись на тому, що вам саме потрібно, будете обирати свій комп'ютер. Так, фріланс або робота. Дивіться, тут я поділюся своєю особистою думкою. Я не знаю, вона може не, за мною може не погодитися інші дизайнери, але я за компанію на сто відсотків. Так, я знаю, що на початку взагалі дуже складно знайти роботу в компанії, і я сама починала з фрілансу, і я можу, я, ну, маю досвід і там, і там, я порівнюючи, хочу вам сказати, що працюючи в компанії, працюючи з командою, Ну, це інший рівень. Ти вчишся там набагато швидше. В тебе клієнти, до яких ти сам би, напевно, би так скоро би не дійшов, тому що, знаєте, їм, ну, їм потрібні люди з реально великим досвідом. А, що ще? Навчання. Насправді, ще, що мені дуже подобається, якщо ми кажемо про роботу на компанію, це факт того, що не треба шукати клієнтів, тому що і це дає мені можливість виключно фокусуватись на дизайні. Я не думаю про де брати клієнтів, там і так далі. Я конкретно відкриваю комп'ютер, і всі мої задачі пов'язані виключно з дизайном, і це також кайф, і це також дає мені можливість швидше, швидше і швидше навчатися. Також, коли приходить новий клієнт, і якщо він великий, здебільшого у них, у них, в них також є команда дизайнерів, і це, знаєте, синергія, і ви починаєте разом працювати, отримувати досвід, ти бачиш, як це все всередині, і бачиш не тільки такі, якби отримуєш не тільки дизайнерський досвід, а досвід підприємництва. Тому я повністю за компанію, але коли ти тільки починаєш фріланс, тому що фріланс легше, і якщо у вас не виходить на компанію, шукайте роботу фріланс, а, тому що все ж таки, хочеш не хочеш, на фрілансі легше, мені здається, знайти а, клієнтів. Але тут також, знаєте, можливо, якраз такого джуна, як ви, зараз буде шукати якась класна компанія. А ви не забувайте, до речі, ще підписуватись на цей канал, якщо вам сподобалось це відео, залишайте свій лайк. Супер, якщо це буде коментар, мені дуже потрібна ваша дизайн-підтримка. Я вам дуже-дуже-дуже-дуже-дуже вдячна і дуже радію вашим коментарям. Підписались? Дякую. А, страх пошуку клієнта. М, так. Це нормально, по-перше, всі ми цього боїмося, і навіть я вам скажу чесно, цього боїшся на усіх етапах, особливо, якщо там працюєш на фрілансі, бо, ну, це ж все-таки гроші і так далі. Тут я яку дам пораду. Кричати про те, що ви займаєтесь дизайном. Саме так я знайшла своїх перших клієнтів. Просто тому, що навіть м, хтось, хто знає, навіть якщо у вас нема знайомих, в них є знайомі. І я просто нас так багато казала, що я дуже хочу отримати хоч якусь роботу, що мені здається, в той момент мене просто, ну, я просто так задовбала, що мені написали, що Ліз, окей, давай, на, вже зробити це вже, бо ми не можемо вже чути про цей дизайн. Друге, що я також раджу, писати усім, наприклад, дизайнерам, і знайти собі, так скажімо, ментора, у когось підпрацьовувати і насправді писати багато, продумайте правильно свій лист, який ви пишете, тому що часто ви можете попастись в той момент, коли саме дизайнеру потрібна буде реальна допомога. І ось, наприклад, як, якщо ми кажемо про, про, про мене, так, мені дуже була потрібна допомога. І я помітила е, серед своїх коментарів дівчинку, і вона завжди залишала такі коментарі, знаєте, я відчувала, що вона мене так підтримує, у нас з нею схожі думки, і я вирішила, блін, мені потрібна допомога, я ризикну, я їй написала. Спочатку ми працювали на такому плані, що я її навчала, я її підготовлювала, там, да, показувала, що, як робити і куди, і потім вже, коли я відчувала, що вона більш-менш розуміє, що відбувається, Я запропонувала вже їй прям роботу, де я їй буду платити гроші, і насправді я так щаслива, що я тоді взагалі, що вона мені писала, і я їй написала, і це game changer, тому я дуже раджу робити дві речі. Всім казати, що ви займаєтеся дизайном, і писати, пропонувати свою допомогу, можливо, іншим дизайнерам. І повірте, може бути так, що саме цей момент людина буде шукати вас. Далі. Страх не виконати завдання для клієнта, йому не сподобається. Ох, я вам хочу сказати, що цей страх, я, я навіть зараз, коли висилаю щось клієнту, відчуваю таке всередині, знаєте, не дуже приємне відчуття. Але е, коли ти починаєш, тобі здається, що процес роботи дизайнера виглядає трішки по-іншому, ніж він є насправді. Насправді це не виглядає так, що ти вислав, клас, все, кінець, ви сказали один одному бувай. Це нормально, коли ти висилаєш клієнту, йому щось не подобається або щось він хоче змінити, ви з ним дискутуєте, ти пояснюєш свою думку, він пояснює свою думку. Тому це такий насправді довгий процес, і це нормально, якщо перший драфт буде там не ідеальним, або щось там буде не подобатися, або не буде подобатися взагалі. Це реально нормальний, нормальний процес. Як це виглядає? Спочатку ти розмовляєш з клієнтом, ти насправді, якщо прибрати, ну, максимально, якщо це є можливість хвилювання, ви насправді зможете почути більше і почути, що так направді, направду любить і подобається клієнту, кинути йому, можливо, варіанти, референси, з якими ви будете працювати. Після цього ви робите перший варіант. Знаєте, тут, як би так сказати, базуючись більше на інтуїцію того, що вам, вам здається, із вашого професійного досвіду класно спрацює і що сподобається клієнту, він робить свої зауваження, залишає свої коментарі, залишає свої правки, ви щось перероблюєте, щось залишаєте, якщо ви це зможете обґрунтувати, і це такий реально довгий процес. І ніхто не очікує від вас, що ви одразу е, виставите, ви кинете роботу, там, якщо ми особливо кажемо про щось таке більш масштабне, що це буде одразу ідеально. Ні. Більше того, якщо ми кажемо про початок, це також не будуть такі завдання, знаєте, що ви прийшли і вам одразу дали завдання зробити там повністю лендос, наприклад. Ні, це так не буде. Це буде, наприклад, перше завдання – це зробити мобільну версію а, з веб-версії. Це насправді не так складно, і навіть якщо у вас будуть якісь там помилки, якщо ми кажемо про процес роботи у фігмі всередині, от, наприклад, мені там присилають, я розумію, що там мені це незручно, це там зроблено без компонентів, я просто залишу коментарі і скажу, от тут просто змінити, ось тут оце вивчи, а потім, а потім перероби. Всі розуміють, коли вони беруть на роботу джунів, що це людина, яку треба навчити, і коли ти шукаєш джуна, от як я, наприклад, шукала собі помічницю, я розуміла, що мені треба буде витратити багато часу на те, щоб її навчити. І я знала, що в мене цей час є. Тому, коли ви йдете джуном, всі це розуміють. Це, це нормально, не хвилюйтесь. Більше того, я працюю з дизайнерами, які мають більше десяти років досвіду, і насправді ем, я не раз бачила, коли їх робота не подобалась клієнту, або вони хотіли щось змінити. Це таки, наша професія, вона полягає на тому, щоб ми були більш зрозуміли до критики, щоб ми не приймали це на особи-, на особисте, тому що у всіх різні смаки, різні потреби. А, тому просто за це не хвилюйтесь, не вимагайте від себе одразу, щоб це було ідеально, або якщо вам клієнт каже, ні, мені це не подобається, це не значить, що ви поганий дизайнер. Це значить, що треба просто відкрити комп'ютер і спробувати, спробувати ще раз, можливо, запитати більше запитань, можливо, вислати спочатку там більше, я не знаю, якихось там кольорів, більше варіантів. Також це дуже залежить від клієнтів, бо бувають різні клієнти. Бувають клієнти, які до кінця не знають і не можуть пояснити, але в них є картинка, але вони просто не можуть її вам пояснити. Тому процес іноді затягується, тому що от ніби так, а ніби не так, а, ну, і тут треба, знаєте, етап за етапом. Тому не приймайте все на свій особистий, як сказати, особистий рахунок і зрозумійте, що це нормально на будь-яких етапах. Також хочу сказати, а вже ж треба прагнути робити максимально класно, але я вам хочу сказати, я знаю одну людину, одного дизайнера, він робить неймовірні дизайни, але він взагалі не вміє користуватись фігмою. Я насправді не спитала в нього, можливо, через те, що він не так давно перейшов на саму фігму, можливо, він працював ще в фотошопі, але він робить просто неймовірні дизайни, але вони повністю неправильно зроблені, якщо ми кажемо про там технічні параметри у фігмі. І сайт у нього замовляють, бо вони шикарні, і краще замовити іншого дизайнера, який це все виправить, зробить правильно, бо людина насправді талановита. Тому не хвилюйтесь, робіть від себе якомога краще, не очікуйте, що ви вислали і все одразу затвердили. Спокійніше до цього, розумійте, що це нормальний процес, не сподобалось, переробив, порозмовляли. Це, це насправді є робота дизайнера. Ну що, переходимо далі. Страх того, що замало знань. Тут я хочу вам сказати, знань завжди замало. Чим більше ви будете дізнаватися, тим більше ви будете думати, що у вас мало знань. І так, насправді, на кожному етапі у нас дуже динамічна професія, за що я, насправді, її дуже люблю, все швидко змінюється, тому тут вихід один – просто навчатися як можна більше. А далі, страх роботи з програмістами, тут взагалі не бійтесь. Я вам хочу сказати по своєму досвіду, це дуже круті люди, ви можете запитати у них най... Ну, і вам може здаватися, що ваше запитання якесь ненормальне, чи, ну, не хочеться використовувати це слово, але тупе, але нема тупих запитань. Реально, їх просто не існує. Щоб ви, якщо ви хочете запитати кожну дрібницю, питайте, не бійтесь задавати питання, це нормально. Програмісти дуже приємні люди, вони все розуміють, <laughs> ну, вони реально класні. Я не знаю, я обожнюю працювати з програмістами, якщо в проєкті є якісь ем, співпраця з ними, це прям топовий момент, і я це дуже люблю. Тому їх я теж боялась на початку, боялась щось не так дати, щось не так віддати. А тут може допомогти перше зрозуміти, як це працює, теж почитати, подивитися якісь відео на ютубі і просто напряму порозмовляти, пояснити ситуацію, сказати, я тільки починаю, там, це мій перший досвід, можеш дати мені якісь поради. Цінно, класно, о. Ну що ж, давайте підведемо підсумки.
Найголовніше – це нічого не бійтеся, не давайте нічому вас е, зупинити. Насправді, боятися це, в принципі, нормально. Навіть коли я починала свою роботу в Канаді, і у нас там був один дуже важливий клієнт, я так стресувала, що після кожного, е, ну, кожного колу я була вся мокра, і навіть один раз, я чесно вам скажу, я набрехала, що у мене немає інтернету, хоча він в мене був. Я просто злякалася, і це був мій такий спосіб показати собі, що Ліз, дивись, якщо ти прям супер боїшся, ти можеш не прийти, ти можеш, ну, ти керуєш цією ситуацією, і а, такий спосіб я реально показала собі, і далі мені було спокійніше, тому що, знаєте, я знала, що якщо що, в мене є вихід із цієї ситуації. І боялась я страшно, і це так заважало мені насправді тоді працювати, і я так рада, що я цього позбулася і пройшла цей етап, і тоді було дуже стресово, і я рада, що я це не зупинила, тому я реально вважаю, що страх – це нормально. І якщо ви в якийсь момент відчуваєте, що вам страшно, я в ці моменти що роблю? Я починаю вчитися, чесно. Я відчуваю якісь свої слаб-, слабкі моменти, я розумію, що це може бути моєю проблемою на роботі. Я що роблю? Іду і роблю це, це приватно, скажімо так. Сама відкриваю якийсь урок, читаю, і це отак допомагає насправді. Коли я от просто я там боюсь, що мені не вийде зробити це, я просто йду сама це тихесенько собі, нібито не для клієнта роблю, у мене це виходить, страху немає, я йду далі. Тому, коли страшно, навчаємось, не даємо цьому себе зупинити, повірте, у нас реально... Ну, якщо ви дивитесь це відео, я думаю, що вас зацікавила ця професія, це реально найкраща професія у світі, мені так здається, саме тому я і про це і відео знімаю, і живу цією професією, і вона дає таку величезну кількість можливостей, і мобільність, і ну, я, я дуже вдячна, що колись загуглила цю професію, і от сьогодні вам це розповідаю з сторони того, хто вже працює. Таке відео сьогодні я для вас підготувала. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо вам сподобалось це відео, залишати свої коментарі, лайки, кому цікаво моє життя онлайн як стартапера, дизайнера і ютубера. Запрошую вас до свого інстаграма. Насправді все це, всі мої роботи пов'язані з дизайном, тому найголовніше – це дизайн, дизайн життя. І також запрошую до свого патреона. До зустрічі в нових відео, щоб ця зустріч відбулася. Підписуйтесь на канал і дизайнимо.